Розглянемо 38 тестове завдання. Прикладом модифікаційної мінливості є А. Расові відмінності людини, Б. Поява альбіноса в потомстві прайда левів, В. Редукція травної системи в ціп'яка бичачого і Г. Збільшення кількості еритроцитів у мешканців високогір'я. Згадуйте, будь ласка, мінливість, тобто здатність набувати нових ознак, буває якої? Модифікаційною і генотипною. Модифікаційна мінливість виникає під впливом умов середовища. І якщо ми говоримо про відповіді на тест 38, то тільки відповідь Г – збільшення кількості еритроцитів у мешканців високогір'я є правильним варіантом. Чому? Тому що десь в низині, під горою, мешкають люди, в яких буде кількість еритроцитів менша. А якщо ми говоримо про високогір'я, то їх кількість буде збільшуватися. Більша кількість кисню в повітрі, більше еритроцитів. Якщо ми говоримо про расові відмінності людини, це, звичайно, однозначно генотипна мінливість. Це не означає, що якщо людина, наприклад, негроїдної раси приїде в європейську країну і проживе там декілька років, в неї почнуть під впливом умов середовища формуватися риси європеоїдної раси. Це генотипна мінливість. Далі, поява альбіноса в родині прайда левів, однозначно це є що? Генотипна мінливість, тому що якщо ми говоримо про генотип, це сукупність генів, а альбінізм обумовлюється рецесивною алелью, тобто у гомозигот рецесивних проявляються ознаки альбінізму. Якщо ми говоримо про редукцію травної системи бичачого ціп'яка, це йде взагалі дегенерація, а не мінливість. Тому на 38-й тест правильною відповіддю є варіант Г – збільшення кількості еритроцитів у мешканців високогір'я.